Добрий день, діти! До нашої гості знову завітала снігова королева Королев Ельс. Добрий день, любі діти. Мене звати чарівниця зима. І я прийшла до вас, щоб разом з вами провести наше музичне заняття. Тож, давайте розпочнемо. Послухайте, будь ласка, цей музичний твір та пригадайте його назву. Діти, а ви здогадалися, як називається цей музичний твір? Так, його назва Танок-сніжинок. А автор цього твору? Вольфган Амадей Моцарт. Це видатний австрійський композитор, музикант класичної музики. Ну а тепер пропоную вам виконати руханку Танок-сніжинок. Під нашу музику. Тож давайте разом станемо на наші ніжки і трішки порухаємось. Пропоную вам зараз стати на свої ніжки і повторити рухи разом зі мною. А рухи у нас будуть саме такі. Ми з вами будемо легесенько присідати. Молодці. Вставати. Ручки в сторони і кружляти Не швидко, повільно, легесенько. Молодці. Потім ми з вами будемо хитати руками У праву та в ліву сторону. Молодці, давайте тепер ще разом зі мною Ручки легенько в сторону присідаємо легенько, повільно. Стаємо також повільно. Молодці. Кружляємо. Так. І колихаємо нашими руками. З правої до лівої, з лівої до правої сторони. Дуже добре. А тепер давайте під музику. Ручки в сторону. Присідаємо. Стаємо. Zdravimo prisijedajemo, vstajimo, krustka. Pritaknemo. Стаємо. Ручки в сторони, включаємо. вітаємося. Молодці. Я сподіваюсь, вам сподобалось. Молодці, діти! Тепер час нам прощатися. До побачення, діти! Ну що, діти? Я сподіваюся, вам до вподоби було грати з нашої снігової королеви. А тепер вам до побачення, до наступних зустрічей!